І освітлення високого будинку на 25 поверхів тепер працює від літієвих акумуляторів Deye. Як це зроблено, зацініть. Тобто є такий невеличкий щиточок в великому будинку, і у нього є дві групи живлення, там основна, резервна. І є отака штука, яку ми сюди поставили, це АВР, оцей чорний, бачите, він змінює джерело живлення аварійного освітлення в цьому будинку з міської мережі на літієві акумулятори. Таким чином, коли зникає світло, спрацьовує АВР, і вже за 1-2 секунди все живлення освітлення в цьому великому будинку тепер на акумуляторах. І люди далі можуть в комфорті користуватися там приміщеннями будинку. Це зона, вхідна зона, зона там, в якій ми знаходимося, підвальна і так далі, тому подібне. Я це до чого? До того, що не обов'язково використовувати генератор. Можна взяти систему резервного живлення на базі літієвих акумуляторів, вона буде сама запускатися і сама заряджатися, коли вам повернули світло. І такі системи ми робимо по Києву, Київській області. Якщо вас цікавить, напишіть нам.